Іван Карпенко-Карий – видатний український драматург, актор і театральний діяч. Справжнє ім'я Іван Тобілевич. Письменник був одним із засновників Українського професійного театру. Написав понад вісімнадцять п'єс, серед яких комедії, трагедії та драми. Карпенко-Карий створював п'єси, що показують життя селян, конфлікти між людьми, сатирично зображують негативні сторони суспільства, але надихають на добро. Твори «Сто тисяч», «Хазяїн», «Сава Чалий», Мартин Боруля не лише смішать, а й змушують замислитися над людськими вадами, жадібністю, гонором та несправедливістю. Недарма його творчість називають школою народного життя. Вона вчить нас доброти, чесності та любові до рідної землі. Письменник писав для народу й про народ, залишивши нам безцінну спадщину, яка актуальна і сьогодні. Тож, відкриваючи книги Івана Карпенка-Карого, ми відкриваємо самих себе.